Добрий день, поближче. Я прошу вас далі пройти. Прошу далі.
Дайте я сюди. Можна?
Це наші, бачите, які
Умнички.
маленькі.
Умнички. Смотри, как красиво. Даже не верится, что это можно сделать своими руками. Вот честно.
Ще й маленькі діти.
Ще й маленькі.
Перший, четвертий.
Можно вам заниматься? Нравится, да? Ну, судя по вашим работам, потому что вы делаете, то я думаю, это нужно только делать с любовью.
Це як називається напрямок? А там далі.
А, я не знаю, оце ти хочеш лишити. Ну, достатньо, вони вивернуть.
Лишнього приміщення немає, яке не задіяно в вашому процесі.
Я вам хочу сказати, це дуже велике дякую за те, що піддержали кришу, скільки говорили, і вікна. Казали, початок є і далі буде. Це я за це
Де ремонтні роботи.
І ви нікуди не хочете переходити, це все.
Вы понимаете, чтобы зробити здесь ремонт, надо делать нормальный проект. Ремонт здесь обойдется миллионов 20. Вот.
Але дивіться, що я хочу, щоб за ними закріпити.
Получается 4 кабинета и великий зала.
Открыто.
Да. Здесь делать гардероб вообще для всех детей, потому что вы сами видите,
Естественно, нужно отдельное помещение для вещей, сумок, чтобы
Хореографія, щоб переодягалися діти, щоб, ну, Да.
В костюмы.
Ну, не костюмы, вот, ну, рабочие, да.
Я хочу Шапки ни у кого нет.
Тому ми чекали, ми Укртелекому чекали це приміщення.
Конечно.
Ми його ждали тут.
Конечно. Смотри, да? Класс.
Там це не получается, да?
Это один кабинет, две двери в него.
Але А,
Приміщення, Понимаете, у нас еще в чем проблема? Пожарные приходят, нам не подписывают.
Вони мають приміщення, Нет, якщо якісь ремонти, це через управління освіти, да, воно йде.
Сьогодні це приміщення підвал комунальної форми власності. Рівно як ви друге крило передаєте мрії, ви так само можете цей підвал закріпити за мрією і все.
Так от я вам о чому.
Раніше підвал був, послухайте, раніше підвал був закріплений за Укртелекомом, там окремо стояли замки і так далі.
а як Мрія на це дивиться? Да.
Доступ до комунікацій був виключно у них.
Ну, ми не проти.
Сьогодні воно відкрите.
А мы ж не знаем, як
І це нам треба,
Дивіться, може.
здание,
це буде
Так я вам кажу.
як
Сьогодні воно
укриття.
підвал.
відкрите і воно в умовно нормальному стані.
Если тут укрытие, то было хорошо.
Це можна сьогодні робити і там облаштовувати певні, вибачте, укриття для
Так.
Та я не проти, просто дивіться, як воно
закладів. Во.
Так, добре.
буде проходити через сесію, буде проходити.
Там надо менять все сети, менять.
Так само.
Якщо воно так, вот, так ми повинні не тільки це приміщення, а й підвал передати в
Так само. Ну, це
Все разом.
оперативне управління, і тоді вже через освіту будемо робити ремонт.
Але нам треба, дивіться, друзі, нам треба окреме рішення. Нам треба окреме рішення признати підвал найпростішим укриттям. Оце нам треба, щоб ми вважали, що...
Обов'язково це треба зробити,
Да.
Ну да.
тому що можливо.
Якщо це можливо, знову ж таки, треба з ДСНС проговорити. Якщо ми це можемо зробити, і це реально буде укриття, і там сьогодні вже є на полу плитка, вже там стіни умовно.
Ну ми можемо його признати тільки тоді, коли буде... Ілля, ми можемо признати тільки тоді, коли буде комісія,
Так, скажіть, будь ласка,
Без питань.
і там оці...
Без питань. Ініціювати. Я мав ініціювати.
Да, і вони нам дадуть.
а там, де пошта знаходиться, воно передано пошти? Як пошта знаходиться?
В оренді за 1 гривню пошта і казна.
В оренді заодно.
В оренді у кого?
И вони продлили, и они вот этим
Укрпошта і казна.
У фонда коммайна, да?
решением мы продлили, так, и мы решением последней сессии продлили им аренду.
І ми даємо.
Фонд коммайна власник
Так.
Тобто, да, і він дає, да.
будівлі. Перший поверх, два крила, окремо одній юрособі, окремо другій юрособі.
Так.
А друге,
Підвал і частина цього крила було в Укртелекому,
Приміщення ми вже
так, нас це влаштовує.
Укртелеком повернув. І друга половина у Мрії. Ми Мрії
Нас це влаштовує.
і тоді ми можемо через освіту все
передаємо цю другу половину і підвал.
Так,
зробити.
Все.
Тобто і ремонти можемо зробити, і все.
робити ремонти, так. Ну, ремонти капітальні.
Да.
Вот это?
Нет. Просто поднять и вывести. Битумный плиты.
Не, ну это, конечно, слушай, хорошо, смотри, сделали тут.
Не, они сделали вот эти, этого же не было парапетов, ничего не было. Это они... Это хорошо, потому что оно не будет.
Це не прямий був договір.
Современная фигня.
Ні.
А так типа не должно быть, да?
Оно все равно в любом случае гарантийные нет.
Конечно, должно быть слив в одну сторону. Ну, поставить нельзя сейчас.
Ну, конечно, сейчас это меняли.
Вот сейчас вот перед.
Я думала, что два нельзя, думаю, как это два?
Два нельзя, должно быть три.
И еще кто не знает.
Тут вентиляция есть уже.
Замечательно. И сейчас под укрытие.
Друзі, можна я зверну депутатів комісії ЖКХ і соціальної на систему опалення? Система опалення працює, а щоб її хоч трошки відремонтувати, навіть коли щось прорвало або якась проблема, Ні, дивіться, воно працює, але треба замінити вентиляцію.
Ну, я бачу, що як вона працює, тому треба заміняти все.
Це не багато коштів, але це обов'язково треба зробити, бо в разі аварії у мрії або будь-якої установи опалення тут перекрити неможливо.
Тут нужно.
Ще раз, щоб ви почули.
Ага.
Ні, жоден зі стояків або опалення в цілому будівлі перекрити неможливо.
Ну, я думаю, Илья, это будут специалисты смотреть и будут смотреть, сколько.
Це треба все передати в освіту, потім зробити
Да.
Але дивіться проблема, дивіться,
проект і
Проект,
хто з ЖКХ
зробити ремонт.
и там они уже нам скажут, сколько надо денег, что нужно тут заменить, это специалисты будут говорить.
Саш, дивись, проблема яка. У нас тут два орендаря і третій Мрія. Чиї комунікації, вони комунальні. І жодна з установ фактично сьогодні не має ні в штаті в себе, ні по договору якоїсь юрособи, яка би обслуговувала ці мережі.
Я знаю. Обслуговування.
І вони фактично без хазяїнів. І за роки такої експлуатації воно прийшло в негідність. Сьогодні запуск опалення або якісь ремонтні роботи – це окрема дуже складна історія. На особистому прикладі вам скажу.
Поэтому, смотрите, это очень хорошо, Илья, что ты вот в этом разобрался. Это очень хорошо, что мы это на власні очі все побачили. І давайте, якщо ми будемо підходити до того, щоб передати це приміщення в закладу освіти і в оперативне управління, ми повинні прорахувати всі можливі камені преткновення, щоб ми от передали, а потім не дивилися, що ой, і треба то зробити, і то.
Закладу освіти, да?
Давайте все прорахуємо, все проробимо, кожне все, і як укриття, і вентиляцію, і опалення, і водопостачання, і два виходи звідси.
Давайте. Давайте. Конечно. Ні, та ні, ти що, щас 300 квадратів.
Тобто давайте все, ми сядемо, це кропітка робота, ми повинні нічого не упустити, щоб потім ми самі на свої граблі не наступали. Один раз сіли, прорахували всі комісії, депутати, управлінці, все прорахували і все зробили.
Йдемте на екскурсію.
І віддали людям, і хай люди займаються.
Тут треба просто передавати освіту, робити проект і робити ремонт. І все. А потім уже.
Це проблема. Це тільки один. Або облаштувати другий вихід, і тоді воно, ну, прям.
А є тут, де його можна облаштувати?
Дивіться, це до УКСа, будь ласка. Я не спеціаліст, то у УКСа спитайте.
Ну, я просто думаю,
Просто ЮНІСЕФ, коли я їх сюди привів, показав, вони кажуть, так це готове укриття, просто, ну, доробіть, прийміть рішення і буде вам.
Ілля, а питання?
А ЮНІСЕФ щось робив уже?
А питання мені.
А?
ЮНІСЕФ, я вибачте, перебив. ЮНІСЕФ тут щось робив уже?
Ні.
Ні, вони подивилися на всі приміщення, є ряд обіцянок з них, але давайте ми зараз договоримо про все. Вони говорили, що санвузли точно допоможуть, всі поміняти на другому поверсі, бо бачили за світеньком.
А скажи, будь ласка, тут є каналізація, щоб зробити санвузол?
Є.
Тобто тут
Місце, я вам можу місце показати.
реально можна зробити все, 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 все.
Місце реально є. Але треба насос ставити. Каналізація, воно під стелю, треба поставити насос, і воно буде працювати як в укритті першої школи.
Ну так, тому
Да.
Все.
що укриття це добре, але ж дітям тут доступ води повинен бути і каналізація є.
Да. Але це не все, це ще не все.
Все точно так, як в першій школі.
Є таке ж саме друге крило, ще там, такого самого розміру приблизно.
Все так.
Це тільки половина.
Ну, дивись, ми повинні розуміти, скільки людей будуть у нас тут займатися, щоб ми.
Ну, одночасно буде субвенція понад 2,5 Мільйонів, мабуть, що в першому, да, саме на це.
На ПРО. Мільйонів.
Але ми повинні надати проєктно-кошторисну документацію і висновки.
Так, то дивіться.
І буде ще друге півріччя. Тобто нам, скоріше, з бюджету треба зробити проєктно-кошторисну документацію.
Вот, для цього нам потрібно, вот, для цього нам потрібно передати оце все в оперативне управління і під вашу
А далі ми можемо залучати субвенцію. Так. Да, щоб планувати, да.
Сьогодні на 5 годин комісії.
юрисдикцію. А потім вже так, і залучати кошти вже донорські на ПРУ і на все.
А потім ми можемо вже залучати да, і донорські кошти, так.
Добре. Ну це взагалі. Опалення, вода, світ, ну це можна зробити. Я ще прорахувати, скільки дітей.
Другий вихід треба.
Справа в тому, що частина другого поверху займає палац творчості дітей та юнацтва «Мрія». Але, на жаль, ми не можемо розмістити кількість своїх дітей. В нас займається 435 дітей. В нас два направлення – художньо-естетичне і науково-дослідницьке, це МАН. Це дуже все серйозно. І тому ми чекали, коли Укртелеком освободить це приміщення, і ми как би мріяли попасти сюди. Ну, ви самі бачили, що діти не розміщаються. У нас ні роздягальні, ніяких умов. Одна туалетна кімната, діти не встигають. Тому ми пропонували, щоб нам передали в оперативне управління цю територію другого поверху. Ну, умови, як вже озвучили, це повинно перейти в оперативне управління наше, це фонд майна власник, а ми в оперативне управління. Це йде про велику залу, дві кімнати і третя ми домовлялися з громадською організацією Іллі Юрченка, що там будуть займатися діти, там інструментал, і хлопці репетують, і ми би хотіли, щоб вони там репетували, тому що, ну, дійсно дітям треба розвиватися. Я думаю, тут багато роботи, ну, ремонт це взагалі дуже така справа, вона потребує і великих коштів, і труда, і проєктні документації. Я думаю, що це багато. Як показала практика, коли нам пропонували то крило, ми не все крило було наше, там була тільки частинка, і нам почастково передають, тому були теж благодійники, нам зараз нічого ніхто не робив, бо заклад існує з 95-го року, і нам благодійники трохи допомогли, і ми, ну, трохи навели більш-менш порядок. Залучались навіть батьки. Тому я думаю, що <laughs> коли все запуститься, то і батьки теж підтягнуться, наскільки буде це можливо.
Ці приміщення, вони, в принципі, під що підійшли б там танцювальні, вокальні?
Хореографія, декоративно-ужиткове і театральна. Ми навіть тут планували, в нас дуже багато ходять дітей ВПО, дуже багато, і вони дуже хочуть спілкуватись. Ми би цю залу використовували для просмотру фільмів, мультфільмів, якісь інтересних розваг, для Якісь мероприятия, щоб діти, ну, трохи почували себе в соціумі, бо в нас є діти, от сьогодні дівчинка прийшла, почалась тривога, вона з Миколаєва, вона перелякалась, заплакала, мама прибігла, ну, то есть, ну, такі діти.
Про тривогу це підвал, але ви його зараз не використовуєте.
Наш заклад закріплений за другою школою, ми в укриття, ну, коли ракетна небезпека, то ми спускаємося в дом, спасибі, нас туди запускають, бо діти, ну, не встигнуть добіжати, ну, це дуже опасно.
Мною було ініційовано засідання постійної депутатської комісії, яку я очолюю, соціальна політика, освіта, молодь, спорт, культура, фізична культура. І також спільно з комісією житлово-комунального господарства, підприємництва, заступники голови цієї комісії Олександр Діденко. Ми спільно відвідали, кворум у нас був, і що в моїй комісії, що у Олександра, щоб ми зробили таке виїзне засідання, вийшли з кабінетів, подивилися наглядно, як проводилися ремонтні роботи покрівлі, тому що, як виявилося, кошти були виділені, а якість ремонту ось ставить тепер сумнів. Ми піднялися на кришу і на власні очі побачили, які там є недоліки, де зібралася вода, що може відбутися після, коли морози настануть, і цей ремонт буде уже неякісним. Також, чому ініціювала я цю комісію, мене дуже турбувало питання центру, палацу дитячого творчості і юнацтва «Мрія», це позашкільний навчально-виховний заклад, в якому займається більше 400 дітей за різними напрямками. У них і вокал, і хореографія, і образотворче мистецтво. І також у них є такий напрямок, як дослідницький, це Мала академія наук, де вони пишуть свої роботи. Хотілося на власні очі побачити кількість наповненості, якість цього приміщення, тому що багато уваги останнім часом приділялося «Мрії». У нас управління культури, молоді, спорту готувало проект рішення на одну сесію, щоб там була публічна бібліотека, вона була в управлінні користування під молодь, культуру, спорт. Це питання не пройшло, тому що моя комісія, коли засідала, ми пішли по цьому 42-му питанню, подивилися на власні очі, дійсно, на якому етапі там має бути розташована ця публічна бібліотека. Воно не відповідає там не бібліотеки. Нам потрібно зараз згуртуватися двома цими профільними комісіями спільно з секретарем Южненської міської ради і вирішити питання із профільним управлінням освіти, Як краще покращити умови дітям, які там займаються, розширити їхню квадратуру. І от зараз наша комісія продовжує уже в приміщенні Южненської міської ради вирішувати ці питання, які мають вирішитися. І я гадаю, що ми зараз спільно все вирішимо і будемо далі це викладати на бумаги. Все розпочнеться перше з нашого протоколу спільної комісії. А я хочу зазначити, що ми, депутати і члени всіх комісій, не лише маємо засідати в кабінетах, приймати рішення, а й наглядно дивитися, в яких умовах, куди були кошти виділені, якість ремонтних робіт. І сьогодні ми всі відвідали кришу, ви теж з нами були і бачили, в якому стані. Здається, кошти виділені, ремонт там зроблений покрівлі, а в наявності якість бажає краще. Та територія, квадратура, в якій розміщувався Укртелеком, вона звільнилася. Там є прекрасна кімната, яка має використовуватися як хореографічна зала. Ми сьогодні побачили, які там вікна, який там простір і стелі, що відповідають. І ми будемо працювати над тим, щоб передали в оперативне управління користування, управління освіти або позашкільному центру творчості дітей, юнацтва, «Мрія». Окрім другого поверху та третього і самої покрівлі, ми ще відвідали укриття. Ну, укриття, яке не облаштовано, не ремонт. Ми вже так підвали і називаємо укриття, тому що йде війна, це як не підвал, а укриття. До речі, була здивована я була там вперше в підвалі. Підвал ще за тих часів побудований, мабуть, і будували, щоб як укриття. Він, я гадаю, не то, що відповідає, якщо там зробити ремонт, там в деяких приміщеннях цього підвалу є вентиляція, він буде відповідати саме як укриття ще й цим дітям, які займаються. Це буде зручно, що наші діти займаються у разі небезпеки тривоги, вони будуть не переходити через вулицю або в сусіднє приміщення, а одразу спустившись, вони будуть в безпеці.
Сьогодні багато спілкувалися. Наша комісія відпрацьовувала, скажімо, моніторинг виконання робіт, які ми ініціювали на сесії в листопаді. Це заміна вікон і ремонт даху. В принципі, всі роботи виконані. Ну, ми бачимо, що все гарно. Плюс до того значно змінився, скажімо, стан приміщення, навіть не дивлячись на те, що воно виглядає дуже погано. Тут з'явилось в великій кімнаті опалення, якого взагалі не було. Скажімо, створені передумови для того, щоб зробити нормальний ремонт і щоб сюди могли діти заїхати. Є політична воля, я так розумію, що обох таборів про те, щоб передати приміщення мрії, це дуже добре, і діти зможуть тут займатися і Проводити свої заняття в більш якісних умовах. Але нам в першу чергу треба думати про те, як зробити тут гарний ремонт, облаштувати всі умови для них, бо тут, вибачте, зовсім все в розрусі.
Укриття наразі діти не можуть ним користуватись, ходять в інші приміщення, його також мають.
Угу. Ну, це одна з пропозицій, я її озвучив, власне, наче так підтримали. Це, знову ж таки, чесно, не моя ідея, це ЮНІСЕФ запропонувало, але ну, якщо ми зможемо організувати, я так розумію, другий вихід, якщо там це в умовах є, і передати підвал і облаштувати там санвузол, це, в принципі, могло би бути більш-менш нормальним укриттям. Ну, плюс ремонтні роботи. Сьогодні зараз з управління освіти заступник керівника сказала про те, що є субвенція саме на укриття. Кошти держава виділяє на облаштування укриттів. Власне, якщо ми передамо приміщення під укриття, під підвал цієї будівлі, то зможемо для тих, хто тут навчається після школи, облаштувати укриття доволі таки якісно. Ми зараз про це будемо всі разом розмовляти. На сьогоднішній день рішень немає. Є тільки ініціативи, думки і пропозиції. Поки що так. Власне, я думаю, що я дуже сподіваюся, що на наступній сесії ми це якось фіналізуємо і зараз от на комісії маємо відпрацювати і проговорити якусь дорожню карту для мрії, для дітей і для цього приміщення. Сьогодні у мрії те крило, де вони займають, порядку 205 квадратів вони займають з коридором, з рахуванням коридорів. Це крило – це 170 квадратів. Підвал, мені складно зараз сказати, але це, я думаю, близько 300 квадратів. Ну, тобто підвал не для занять, а виключно для безпекових заходів, там така історія. І ну, це могло би бути гарним проєктом. І, в принципі, якщо ми всі разом знову ж таки об'єднаємося, буде гарні результати і для громади, і для дітей, і для всіх.